Коли потяг удаль загуркоче, пригадається знову мені, Дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й сумні, шума каци, посолок і гони, Ми нагору йдемо через гать, А внизу пролітають вагони, І колеса у тьмі цокотять, той садок, і закохані зори, і огні з підопущених вій. От проміння і тіней узори на дорозі й на шалі твоїй. Твої губи розтулена рана, ми хотіли й не знали чого, От кохання безвольна і п'яна Ти тулилась до серця мого. Ой, виночі, донеччини, сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі, ключі журавлині, одинокі печальні ключі. Пам'ятаю, тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там, з тобою, у сірі шинелі, біля верб'я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашому путі, пантронтаж мій патронами повний, тихі очі твої золоті, дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов. Як у серці багнет, ти давно вже дружина другого, я ж відомий український поет, наче сон, я прийшов із туману і промінням своїм засіяв, та на тебе чужу і кохану, я і славу б свою проміняв, я б забув і образу, і сльози, тільки б знову йти через гать. Тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувати. ночі ті та гітара й жоржини може сняться тепер і тобі. Сині очі у моєї дружини, а у тебе були голубі.